Ті порушення, які були описані в службовому розслідуванні, вони не потягнули за собою смерть працівників правоохоронних органів. Є порушення, які потягнули за собою поранення працівника поліції, який отримав поранення в ногу.
Ну, не зовсім ногу.
Зрозуміло, по результатах судово-медичної експертизи ми будемо бачити, а це, скоріш за все, це не будуть тяжкі наслідки, тому що чоловік вже виздоровів, слава Богу, вже виконує свої функціональні обов'язки. Тобто будуть наслідком, відповідно, якісь дисциплінарні стягнення. Ті порушення, які були допущені інші, по результатах розслідування прокуратури будуть прийняті якраз рішення. Поки що, на даний час, верніше, навіть не поки що, а позавчора мною підписано, не позавчора, в п'ятницю, я вибачаюся, в п'ятницю мною підписано висновок службового розслідування, який ми проводили на території області своїми силами. Дали доповнену інформацію прокуратурі області про ті всі події, які відбувалися на місці, всі додаткові дослідження, а нами виїжджали слідчі на місце додатково, вилучали додаткові сліди, додаткові знайшли ще також і кулі, знайшли і гільзи, які були не знайдені під час першого огляду місця події. Ці всі матеріали направлені в прокуратуру області. Я думаю, що десь місяця за два, поки будуть результати експертиз, а такі експертизи по справі призначено їх багато, вони досить складні, будуть якраз і результати.